От бачиш, тут іще є. Видиш?
Монети, золоті прикраси, дорогоцінні матеріали, сакральні знахідки, а також рештки давніх поховань. На території Ужгородського замку тривають розкопки. Цьогоріч археологічна експедиція УЖНУ знову досліджує руїни старовинної церкви. За даними істориків, будівля згоріла у тисяча сімсот двадцять восьмому, а от щодо часу її зведення є кілька гіпотез.
Досліджуємо, коли саме церква виникла і як ці етапи її розбудови. А вже ці поховання, які всередині ми знаходимо, до речі, ряд поховань у нас є пограбовані. Якщо крипти грабували австрійський гарнізон, який тут знаходився в вісімнадцятому столітті, то не тільки крипти, але і ґрунтові поховання, які просто під підлогою, долівку підлогу піднімали, викопували яму, туди ставили труну, засипали. Бачимо, що, наприклад, один предмет, як колар, да, такий красивий, нагрудна така прикраса, вона у нас розірвана на фрагменти, і ці фрагменти ми зустрічаємо, діапазон майже шістдесят сантиметрів фрагменти цього предмету розкидані. Чи гудзики, однакові гудзики розкидані, а потім на дні ми знаходимо хаотично розкидані людські кістки.
Тому археологічні дослідження останніх років, зокрема, спрямовані на центральну частину церкви – неф. Тут зняли кілька шарів ґрунту, дісталися до елементів фундаменту, де, власне, і виявили рештки людських тіл.
Під фундаментом центрального нефу ми знайшли одне поховання, чітко під фундаментом, інвентарне, з такими височними кільцями, які, які досить мають широку діапазонну хронологію від одинадцятого до тринадцятого століття. Тобто, як мінімум, ми беремо тринадцяте століття, але воно знаходиться під фундаментом. То, що центральна частина, центральна нава вважається найбільш давньою частиною церкви, насправді тут підтверджено, що вона не сама давня. Але так чи інакше, всі свідчення, ну, і предмети, і поховання вказують на те, що храм існував вже в тринадцятому столітті тут, на цьому місці десь, можливо, не на самому місці, десь зараз руїни, десь поряд, десь тут, принаймні, вона дійсно існувала. А також ми виявили, що горизонти розбудови. Наприклад, бокова нава, вона прибудована вже в шістнадцятому столітті.
Також цьогорічні розкопки руїн церкви на території Ужгородського замку дають необхідні та важливі дані, каже керівник експедиції Володимир Мойжес. І додає, спостерігається цікава стратиграфія, що підтвердила минулорічні припущення щодо визначення дати побудування храму. Наприклад, одна із таких знахідок – унікальний медальйон сімнадцятого століття. На одній з його сторін зображений святий Георгій, а навколо напис на латині «Святий Георгій, молися за нас».
Копаємо церкву Святого Юрія. От зображено Святий Юрій. З іншого боку, от Діва Марія. Є цікавий медальйончик такий ми знайшли. Теж це у нас шістнадцяте століття. Імітація такої монети Угорського королівства, але вона є фальшак. Вона має бути срібна, але вона зроблена з білого металу, м'якого, скоріш всього, олово. В поховання часто кладуть Вервицю. Це у нас сагата. Цікаво, от це, чи, наприклад, такий хрест Каравака. Це все сімнадцяте століття і, скоріше всього, це у нас є друга половина сімнадцятого століття.
Уже традиційно до студентів на археологічній експедиції приєдналися і вихованці школи юного археолога при Падіюні. Це чудовий спосіб для дітей із користю провести літні канікули. Адже тут, на розкопках, юні археологи виконують важливі підготовчі роботи, допомагають у виявленні знахідок у ґрунті.
Діти неймовірні, справжні патріоти свого краю. Ми виконуємо більше допоміжні функції в даному випадку, але по, потроху залучаємо їх і до, безпосередньо до розборки об'єктів. Ну, от зараз дівчата промивають, знайшли там от зараз десь п'ять намістин. І, і крім того, це подвійний ефект. Цей камінь – це не просто камінь, це той камінь, який склада, складується для того, щоб в подальшому провести консервацію тих е, е, фундаментів, стін.
Тут вчать дітей також цінувати і зберігати строкату культурну спадщину. А ще, за словами учасників експедиції, така археологічна практика – це справжній дотик до історії.
Це важлива робота, тому що ми можемо дослідити історію, історію цього замку і історію, як, як тут проживали раніше люди, і як вони тут розвивалися.
Подобаються практичні заняття, також виїзди, десь там екскурсії, е, ну, знахідок, те, що можна взагалі копати на таких місцях. Це важливо, ми можемо якби дізнатися, як це було раніше. Е, це, можливо, допоможе в майбутньому для е, історії замку самого, для точних, там, наприклад, деяких дат, ну і так далі.
Усі віднайдені раритети після ретельного опрацювання та описів стануть експонатами музеїв. Триватиме археологічна експедиція саме на цьому розкопі до початку серпня. А приєднатися до школи юного археолога можуть усі охочі школярі дванадцяти-сімнадцяти років. Участь безкоштовна.